Так, у нас тут декілька новинок під'їхало. Зараз я все покажу. Так, ось у нас це три новинки чи ще буде? Це ще ж, да, там дві у нас повинно бути? А що це у нас, капітан?
Так, ще буде. Це у нас буде піца з буратою, це у нас буде піца з прошутом, а це у нас піца з шинкою.
Давай, це літні у нас вже, да, пішло? А там всюди багато салату буде, чи тільки, да?
Так.
Давай. Це те, що я хотів. Ну, це класика така трошечки, да? Чи що тут буде? Щось тут бачу все.
Так, копчена сіль буде.
Ага, стоять. А ну, скільки днів бурати?
Бурачим.
А ну.
Тільки сьогодні запакували.
Да. Ну, гарно виглядає. Обожнюю бурат. Ось тут у нас ароматна сіль якась пахне. Як гадаєте, що це за сіль? Напишіть, поки я не сказав. <laughs> Що далі? Капітан, що далі?
Далі у нас буде дві ароматні олії.
Угу.
Зелена,
Зелена.
червона
Червона.
і сіль.
Яка сіль?
Копчена.
Це копчена сіль, друзі. Дуже-дуже ароматна, ну прям дуже ароматна, класно. Бурата з копченою сіллю, з печеним, там бачу перчик, да? Я ще не куштував просто.
Так, печений перець, в'ялені томати, рукола, бальзамік і оливкова олія.
Клас. Так, наступна піца пішла, Олександр.
Так, це у нас теж буде літня історія. Дуже багато салату.
Тебе не чути, якщо що, тут ж витяжка, голосніше, Саша.
Ага, дуже багато салату буде, прошуто.
Угу. Багато салату.
Так, дуже багато.
Я такі піци роблю літні. Дуже-дуже багато салату. І, до речі, вони у нас тільки будуть у закладі, правильно?
Тільки в закладі, на доставку ми це не доставляємо.
На доставку не буде. Хоча можна було б зробити і на доставку. Цю всю історію окремо складаємо і пишемо інструкцію, як що робити.
Так, і багато пармезану.
І можна багато пармезану. Це те, що потрібно. Я б сюди ще додав трошечки якогось чилі історії. Ну, це так для мене. І багато, багато томатів. Тут не буде томатів?
Так, вона на томатній основі.
Ні, ну свіжих томатів дуже класно. Може <laughs> додамо томати сюди?
Можемо додати, так.
Виявилося, що тут по складу вялені томати. Ну, я казав за свіжі. Но нічого, вялені.
То прошуто буде дуже смачно пасувати в'ялені томати.
А не буде соус, не солоне, не буде сильно?
Ні.
Прошуто і вялені томати.
Приходьте, скуштуйте.
Все одно б я свіжих багато додав жовтих сюди. Як я маргариту колись з томатом, з жовтим соусом робив.
Наступна піца. Як вона називається? Чи ще нема назви?
Ще немає назви, працюю над цим.
Немає назви. Ну окей. Тут бачу шинка, обсмажені гриби. Рукола, що ще буде? Томати?
Так, вялені томати мариновані.
До речі, а де наша піца, яку... До речі, у нас була піца, яка називається «Шалений огірок». Пару років назад ми її розробили. Я думаю, що вона повернеться і ми ще дещо якось доробимо, да, Саша?
Так, 100%.
Піца називається «Шалений огірок». Як вам цікаво? Той, хто не пам'ятає або навіть не знає, як вона виглядала. Ось так от.
Ну подивись упаковку, типу, ну, мальдонська сіль взагалі такого.
Ось так от вони виглядають. Оце буде фаворит мій. І це буде класно. Але сюди і Саш, я б сюди томатів свіжих ще додав, блін, класно було. Йдемо. Буде дегустація.
Це буде 25, 30, 30.